Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні продемонструю вам роботу з попереднього відео, як використати газовий редуктор з плити до карбюратора двигуна. Значить так, оце мій тракторець. Міст ГАЗ-51. Тут ось на навісі вже стоїть картоплекопалка, у якій я переробив або додав редуктор повишаючий, тому що були мені зауваження, що <clears throat> малі оберти на копальному ножі. То тут я зробив 1,4. Якщо на вході у мене 100 обертів, то на виході 140. Тут дві шестерні поставив, такий оцей редуктор змайстрував. <clears throat> Ну, то буде ще. В общем, що? Міст ГАЗ-51, коробка ГАЗ-51 використовується. Тут стоїть із бензовоза з помпи редуктор, де крутиться ВОМ на цю сторону, а на цю сторону я поставив НШ-10. Потім тут не видно. Далі йде редуктор з трактора ДТ-54. У ньому повишена, понижена є передача, на повишеній 3,5 співвідношення обертів двигуна до первинного вала коробки. І на понижених 7. Сцеплення. Сцеплення фіксоване. О, там <clears throat> воно масляне, самі диски металеві, тому є певне неудобство. Коли масло дуже холодне, то веде трохи. Щеплення. Ну що тут? Розподільник. О, масляний бачок. О, щиток приладів. Так, обійдемо з цієї сторони. Ось я поставив газовий редуктор. <laughs> Газовий балон китайський на 12 літрів. Ну, не рекомендую купляти. Таке ніжне. Тут краник такий ніжний, що я боюся, що як я случайно обепруся об редуктор, то я його переломлю. Не буду, тобто переломлю цей краник. Буду ставити тут якийсь уголочок і, в общем, це так зробив, щоб для випробування. Значить, що тут по смазці? Масло у мене ось стоїть бачок. Заливається масло, йде по трубочці і в карбюратор. Ось якщо видно, стоїть штуцерок урізаний. Там на кінці штуцерка впаяна трубочка з холодильника.
Капілярна. Вона вивернута в сторону циліндра, і масло засмоктується розрідженням. Ну, є певна, в общем, негаразд. Тому що на холостому ходу розрідження більше, так як заслонка закрита, і він дужче масло тягне. На оборотах менше масло тягне. І трошки я побоююся, щоб він не заклинив. О, генератор, помпа з УАЗа, вентилятор охолодження, ну таке. Карбюратор Іжевський стоїть. Тут у мене, значить, це кусок карбюратора використовувався, щоб закривати воздух. О, а тут я <laughs> думав колись робити на древесному газу. Це тип, як смеситель. Ну, тепер це в мене вийшло як антихлопок. Бо інколи буває, хлопає у вихлоп, то зриває цю пробку. Так, що тут ще? Ну, вал, котрий крутив регулятор обертів. Тут просто шків стоїть, і він у мене крутить оце ж помпу і генератор крутить. Так. Йдемо ближче. Радіатор москвичовський. І тепер по газу. Ось ж той редуктор перероблений стоїть. Я вже іспитував на великому балоні, поки того не купив. І мені показало, що ці всі отут регулятори лишні. Вони, <clears throat> коротше, відкрите повністю той гвинт жадності. О, то я зараз включив напряму. Тут більше всього, що в мене малий отвір у цьому смесителі, там на 4 мм. Можливо, буду переробляти. Побачу. Це треба під нагрузкою пробувати. О, і пішла шланга, там другий редуктор стоїть. Редуктор, значить, газу не хватало. Це редуктор ще я робив пропано-повітряну горелку для пайки міді, прочого, прочого. І тут ось у мене гвинт, який піджимає мембрану і, коротше, <clears throat> я можу взяти більший тиск, чим розрахований цей видає редуктор, чим тут було настроєно. Оцим гвинтом я додаю тиску. О, отаке. Так. Що ще? Ну, так. Вроді все. По ньому. Чого пускач, або тут пускач ПД-10, П-350 циліндр стоїть тут. Сложно сказати, цьому трактору 40 років. Я вже не хочу нічого переробляти, вже воно. Оце в мене проблема одна була, що з горючим, то оце поставив газ.
Ще воно не настроєно, це так, тільки оце тільки прикрутив. О, ну, вже працює. Так, я зараз продемонструю, о, як воно все працює. Значить, що тут ще можна додати? Ну, додати нічого. Передок тут це взятий з Т-25. О, і цапфи там доварені, поточені. В общем, оце таке. Так що, якщо будуть які питання, то задавайте. Хоча, що тут питати? О, зараз вже такого ніхто не ліпить, і я б його, звісно, зараз би не робив. Ну, так як у мене в гаражі в кожному углу по пускачу лежить. І там колінвалів, поршнів, там, та боже мій, ще у ті часи не було проблеми із цим, то понастягував, то вже хай буде. А переробляти щось дуже складно, тому що там щеплення, редуктор, все воно тут все взаємозв'язане, і переробляти щось. Тим більше, що він пропрацював 40 років без жодної поломки. Я раз поршневу поміняв і обривало в мене полуося. Обривало від нагрузки. І зараз я вам продемонструю роботу. Закрию повітря, бо бензину йде дуже мало. Да, ще забув додати. Значить, головний жикльор я запаяв, а жикльор холостого ходу на бензині оставив. Так що тут він споживає бензину. Стільки не знаю. Ну, думаю, що не стільки ж, як на основному жикльорі, тому що побоявся, що із-за смазки. То таки бензин потрошку там поступає, і він з маслом, і це ж масло це поступає, бо я ж повторюся, я з весни на чистому бензині весь час оце город посадив, все робив, о, масло поступало відсюди. Але є отож така неув'язочка, що на холостому бере масла більше, а під нагрузкою взагалі не димить, то трошечки як то страшнувато. Так що я вирішив поки оставити бензин. Якщо буде багато брати, то тоді я дороблю так, як я малював, обходну систему, щоб газ подавався прямо, той <clears throat> холостий ход подавався для холостого ходу, і все там буде працювати. Все в стадії розробки. Значить, зараз я заведу. Ну, оце так працює на холостому ходу на бензину. Я думаю, чуть що, тільки чуть-чуть газу, і він глохне. Чуть. Я думаю, чуть, що тільки чуть-чуть газу, мотор давиться. Зараз я відкриваю газ і побачимо з газом. Так, і тепер газ відкритий і дивимось на редуктор.
Видно, що відкривається мембрана. Ну, це таким образом. Тепер я закриваю газ, але він довго поки виробиться. Газ закрив. Газ закрив, ну він поки виробиться з труби. Так. Добре видно. Все. Газ виробився. Оце робить на бензині. І тільки чуть газу, він давиться. Давиться. Ще раз відкрию газ. Відкриваю. Відкриваю газ. Так, думаю, газ дійшов. Видно, що. Думаю, було видно, як втягує мембрана і вона відкриває газ на цей. Та й чуть так, як я відкритий газ і нажимаю, тільки пш-пш, і туди шипить. Ану. Наверно, не чуть буде, ну я то чую. Ну, це так. Так що газ працює на тракторі. Все в процесі під нагрузкою будемо дивитися. Ну, таке враження, що як дуже сильно газну, не вистачає газу. Можливо, прийдеться розсвірлювати. Можливо, смесителі треба буде штуцер з більшим отвором поставити. І потім або розсверлить, або додати тиску. Я можу ще додати тиску на першому редукторі, на гвинту. В общем, ну то під нагрузкою тоді вже буде. Оце така справа. Так що всім всього доброго. Будуть питання, відповім.